Йоу, друзі, всім привіт! Мене звати Сергій, і ви на каналі Свідомий AI. І сьогодні зробимо з вами такий огляд на нову, найтрендовішу революційну модель Nano Banana Pro, яка зараз просто вибухає по всіх соціальних мережах, і розберемо з вами абсолютно неймовірні речі, які вона може робити, і робити банери, і фотореалістичні речі, і змінювати одяг, і погоду, і пору року, і абсолютно все, що вона тільки хочеш, може робити. І ми сьогодні подивимось частину з того і в режимі live, потестуємо, попробуємо і подивимось, що ж це таке за диво, це Nano Banana Pro. Поїхали. Так, для початку я використовую платформу Higgsfield. Це платформа, яка дозволяє використовувати дуже багато моделей всередині, починаючи від того ж банана і закінчуючи безліччю моделей, які можна використовувати як для генерації фото, так і для генерації відео. Окреме відео я знімав, тому якщо не дивилися, можете переглянути. Ось всі моделі, які є, які стосуються саме фотогенерації, тобто зображення роблять. І окремо по відео там теж дуже багато моделей, які можна там перераховувати дуже довго. Що стосується тарифів, я використовую зараз тариф Ultimate. Його в цілому зараз для такого тестового використання більш ніж достатньо. Тестового я маю на увазі, що там кожного дня щось треба робити і в робочих цілях, і в там навчальних цілях. Плюс зараз є можливість тестувати Nano Banana Pro на безлімітному, так сказати, на безлімітній основі, тому в цілому це дуже прикольно. Моя рекомендація — обирати план Ultimate, оскільки у вас буде можливість генерувати всі зображення Nano Banana Pro в безлімітному режимі, що є дуже круто, але треба зауважити, що зараз вони роблять безлім на зображення через Nano Banana тільки в 2К. Якщо ми хочемо обрати собі 4К, за нього потрібно буде заплатити 4 кредити, що в цілому не так то й багато, але в будь-якому разі, якщо генерувати десятки зображень, то воно виліться в копійку. Тому якщо ми обираємо Unlimited, то у нас буде 2К, це максимальна роздільна здатність, що я вам точно скажу, більш ніж достатньо. Ті зображення, які ви зараз отут зверху бачите, це те, що я там трошечки намагався вже балувався, експериментував, генерував, це все вони зроблені в 2К, тому це більш ніж достатньо для того, щоб отримати крутий результат, а при необхідності потім апскейлити. Більш того, ви можете 2К апскейлити всередині Nano Banana Pro до 4К, і це теж дає крутий результат. Тому поїхали. І перше, з чого давайте почнемо, це змінимо фотографію, яка зроблена днем при освітленні там сонячному, на якийсь вечірній класний красивий вигляд. Тому я використовую Pexels, якщо нам хочеться використати якісь реальні зображення. Давайте напишемо прям sunny day і portrait. Так, і тепер дивимось, що у нас тут є. Хочеться прям такий, який, знаєте, супер сонячний день. Є відчуття, що згенерувати було б швидше. Дивіться, ось якесь зображення. Давайте ми його завантажимо або можемо просто одразу скопіювати.
І закинемо сюди. Ctrl-C, Ctrl-V, обираємо саме генеративну модель Nano Banana Pro, вибираємо безлімітний режим, тому у нас вона буде так. І вставляємо промпт, який я заготував заздалегідь. Він буде абсолютно працювати скрізь однаково, тому можете їх використовувати. Також всі промпти, що будуть, я буду додатково викладати у себе в Telegram-каналі, то підписуйтесь обов'язково. Там багато чого цікавого і ділюсь багато чим. Тому що, завантажуємо, вибираємо пропорцію. До речі, Nano Banana Pro дозволяє використовувати дуже велику кількість пропорцій, що просто неймовірно, як банери, так і для обкладинок, все, що завгодно ви можете використовувати, що є дуже-дуже крутим в порівнянні з іншими моделями. Давайте оберемо в нашому випадку там приблизно 9 на 16, припустимо, для там Reels або для Instagram, для Stories, і натискаємо «Згенерувати». Поки воно генерується, давайте підемо далі і змінимо, можливо, навіть не в цьому зображенні, а щось новеньке знайдемо. Це буде новий промпт, я його одразу вставляю. Це зміна погоди з сонячний на дощик. Тому шукаємо щось, наприклад, знову ж таки, сонячний якийсь вайб нам потрібен. І нехай це буде якась фотографія, наприклад, щось таке хочеться обрати, що буде цікаво виглядати, якщо там буде дощик. Не знаю, будь-яка, давайте, не знаю, ось таку оберемо, копіюємо і вставляємо в місце для промпту. І теж зробимо 9 на 16, добре. Все, запускаємо. Інколи, да, виникають, бачите, два рази нажав, то все окей. Можемо оновити і подивитися, чи все буде добре. Да. Наступне, давайте спробуємо зробити зміну взагалі пори року з літа на зиму, або з зими на літо, можна, в принципі, що завгодно використовувати, тому знову ж таки шукаємо якусь літню фотографію. До речі, тут можна якраз щось обрати. Так, нехай це буде цікаво, що він тут, можливо, sensitive content, тому він може не пропустити. Але щоб не спробувати, давайте так і зробимо. Змінюємо наш промпт на актуальний, де ми конвертуємо сцену до зими, і тепер обираємо фотографію. Тому нехай буде ця, давайте спробуємо, от якраз подивимось, чи він пропустить, чи ні. Копіюємо зображення і вставляємо замість того, що у нас було. Безлімітний режим, генеруємо. І оскільки ми на безлімітному режимі, то можете бачити, що воно трошечки довго конвертується, генерується. Тому, можливо, я буду вирізати ці моменти, щоб ви бачили одразу готові результати. І давайте почекаємо і будемо дивитися, що вийшло. Так, наші зображення готові, тому давайте подивимось в цілому і порівняємо. Я вже бачу так. Давайте, по-перше, подивимось на те, що у нас було. І, до речі, да, зверніть увагу, що тут якість зображення дуже і дуже погана в самому першочерговому зображенні, да, але дивіться, що нам зробила Nano Banana. По-перше, вона дуже заапскейлила і зробила дійсно якісну фотографію, і це 2К, уявіть, що буде в 4К, там буде ще більше деталізації. І ми дійсно бачимо, що у нас тепер вечірній такий захід сонця, він точно змінив небо. Давайте ще раз порівняємо. Да, тут бачите таке максимально світле небо, це видно, що це точно день або, можливо, там перша половина дня, ранок, і видно, що це не вечір. Тут, як ми і прописали, що це має бути такий кінематографічний вечірній вигляд, і Як на мене, це дуже якісно. І в порівнянні з тим, що по якості вона зробила це супер круто, то кайф. Давайте подивимось далі. Так, у нас першочергове зображення було ось таке. Точно видно, що це сонячний день, що це літо якесь, і наша задача була змінити сонячний день на дощ. І відверто дуже непогано впоралась модель з цим. Ми бачимо, да, знизу якісь такі спотворення, що в цілому не проблема буде пофіксити або за рахунок промпта переписати його трошечки, або змінити просто пропорції зображення, і все буде good. Але в цілому дуже реалістичний дощ, це круто. Видно каплі на тілі дівчині, що достатньо прикольно, і абсолютна точність з тим зображенням, що й була, але і ще й у якій якості. Да? Ви можете порівняти і подивитися. Він навпаки ще й допрацював і зробив це супер якісно і по тіням, і по шкірі. Все супер класно допрацював і відтворив всі ті деталі, які у нас були і в одягу, і в якихось аксесуарах, і в тлі. Супер. А наступне у нас зображення було зміна погоди. Ага, так, це найцікавіше, до речі. Та, знову ж таки, дуже погане якесь зображення. Ми бачимо, що там якісь море або океан, гори і все зелене. І нам зробило Nano Banana достатньо такий, ви знаєте, постапокаліптичний який такий вайб, знаєте. Прикольно, дуже прикольно, насправді. Вона зрозуміла, що це не якесь місце, де може бути там справжня зима, тому вона залишила, що пальми і якесь зелень залишається зеленою, але насипала на нього трошечки більше сніга. І класно, що вона додала пар дівчині, тобто дає зрозуміти, що це зима, додала якихось там сосульок. І дивно, що дівчина залишилась у нас без одягу. Треба було, мабуть, в промпті попросити, щоб вона ще й одягнула, але в цілому це дуже крутий результат в порівнянні з тим, що у нас було, і по якості, і по нашому запиту. І дуже, і дуже круто. Сподіваюсь, що ви бачите, тестуйте у себе, спробуйте, як у вас буде виходити. Гадаю, це дуже круто. Давайте подивимось ще на приклади, які я, до речі, робив ще до цього. Приклад, який зараз багато хто робить, і це робили і, до речі, і Nano Banana звичайно, але тут це працює значно краще. І якість. А все, що я зробив, це додав своє зображення, до речі, теж згенероване. Але як же класно і круто він впорався з тим, що він, до речі, дивіться, він навіть переніс одяг, вона або він, хто там, модель, перенесла навіть одяг, дуже прикольно. І по схожості, ну, я, звісно, бачу якісь там деталі, що це не схоже на мене, але треба брати за увагу, що і це зображення не моє, а воно згенеровано. Хоча я тут схожий дуже сильно на себе, це я кажу, тому що знаю, як я виглядаю. Але якщо що, напишіть в коментарях, чи дійсно схожий, чи не схожий. Тут вже більше було спотворень. Тут я запросив зробити якусь, знаєте, таку обкладинку для журналу. Промпт достатньо був примітивний і простий. А, до речі, ось він. І я надав йому ще й референс, абсолютно рандомний, який знайшов в Pinterest, GQ, і він зробив По вайбу референсу він не зловив, тому що я в цілому це і не прописував, але саму ідею концепту того, що це має бути обкладинка, він зробив достатньо круто і, погодьтесь, це крута робота. Що мене дуже-дуже веселить, це те, що тепер можна робити дуже просто комікси або скетчі, буквально в два кліки. Все, що треба написати, це маленький промпт, де нам потрібно вказати, що ми хочемо. Додатково, що є дуже топовим і крутим, ми це сьогодні спробуємо, але дивіться, я просто завантажив скріншоти, просто скріншоти сайту, для того, щоб він зрозумів, що саме має бути за брендінг, які кольори використовувати, які є фішки у цього бренда. Він це взяв, з'їв і зробив мені за 2 хвилини ось такий от скетч, який ще й має дійсно відчуття гумору, бо я не прописував ніякий сценарій. Він це зробив достатньо якісно, і раніше за такі речі треба було платити графічному дизайнеру там 50-100 доларів і чекати, можливо, там і не один день. Зараз ми це отримали фактично за 2 хвилини, включно з тим, що я писав цей промпт. Зробили пару скрінів, додали, і у нас вже є готовий результат у вигляді комікса з дуже якісним пропрацьованим текстом на українській мові, до речі, і ще й логотип він переніс в точності. Просто подивіться, яка точність всіх деталей. Абсолютно скрізь відтворена без помилок, і QR-коди, і всі ці надписи, які раніше перетворювались в кашу, зараз вони абсолютно точні, і це неймовірно просто. На прикладі оцієї дівчинки я теж експериментував, да, чомусь не підтягується зображення оригінальне, інша погода, і він зробив це неймовірно круто, я в захваті. На прикладі оцього зображення, дивіться, у нас також було зображення дівчини, яке я рандомно знайшов і попросив його зробити по промпту, який ви тільки що бачили до цього, такий, знаєте, вечірній кінематографічний вайб. І в цілому дивіться, що він зробив. Це просто неймовірно. Він зробив професійну, якісну фотографію з отого от неякісного оригіналу, зробив просто неймовірно круту річ. Він допрацював бек, він допрацював всі стилі, всі тінюшки, якість, деталізація. І при цьому він залишив всі ті речі, які були в оригінальному зображенні. Давайте просто звернемо увагу, там, що є якісь там деталі у вигляді кільця, цепочки, там кольор очей у дівчини такий сіро-зелененький. І тут, да, так є цепочка, є кільце, і очі в цілому, ну, такі самі. Там вони виглядають вже в готовому результаті трошечки темнішими, оскільки тут у нас вже захід сонця. Блін, неймовірно круто. Що найкрутіше, то те, що дивіться, як він працює з старими зображеннями. Це мої прадідусь та прабабуся. Я завантажив йому оригінальне зображення, яке ще й зроблено на телефон. Просто, ну, бачите, да, яка якість.
І по промпту, який потім знову ж таки можете копіювати, я ще додам його і в Telegram-канал, він відреставрував мені це зображення до такого рівня, що в мене просто, я вибачаюсь, мурашки по кожі, тому що це неймовірно просто. Це така деталізація, це така точність, і це зроблено наче на професійну камеру, прямо от буквально вчора. Просто неймовірно крута якість. Я дуже рекомендую вам погратися саме з цим і пореставрувати свої старі фотографії. Це моя мама, яка виглядала там в дитинстві. Отак от у мене була оригінальна фотографія, засвічена, обрізана некоректно, повністю в поганій якості, ще й сфотографована це фотографія на телефон, тобто це не скан. І зробити оце, ну, це просто неймовірно. І що найкрутіше, що це можна потім анімувати і робити з цього реальні відоси, які будуть виглядати як, ну, просто неймовірно. Так, а тепер давайте спробуємо рухатись далі і замінимо якийсь одяг, і подивимося, як з цим буде справлятися Nano Banana, при тому, що ми пам'ятаємо, що звичайна Nano Banana, вона вже це робила, але тут ми можемо ускладнити, і не те, що можемо, ми це і зробимо. Давайте. Ми знайдемо якесь, припустимо, хочеться в повний зріст. Давайте на головну вийдемо і так, щось таке цікаве хочеться знайти, нехай і кольорове, щось мені так хочеться. І давайте, я не знаю, візьмемо двох людей тут, копіювати зображення і завантажуємо його сюди. А тепер давайте подивимося, що ми можемо з цим зробити. Знову ж таки, якість дуже погана, і ми зробимо з цього красоту. Ми можемо змінити одяг чоловіку і змінити одяг дівчинці. Давайте дівчину передягнемо, припустимо, там якийсь спортивний костюм. Що нам для цього потрібно? Спортивні костюми Adidas. Так, Prom.ua. Зараз знайдемо і щось з прому одягнемо дівчинку. Або о, давайте хлопця одягнемо от такий от костюмчик. Що нам для цього потрібно? Ми прям робимо отак от скріншот. Так, комусь рекламу, да, робимо одразу. Так, додаємо. І тепер давайте знайдемо якусь жіночий спортивний костюм. І тут теж щось знайдемо, припустимо, давайте, я не знаю, там якийсь там контрастний, інший, щоб прям був. Давайте ось такий якийсь оберемо. Ага. Ну так, тоді зробимо скріншот або скопіюємо зображення і теж додаємо. І так, у нас чомусь видалилось наше оригінальне зображення. Давайте ще раз. Так, я ще знайшов ось такі окуляри, які хочеться додати. Просто вже заради експеримента, нехай будуть. І одягнемо чоловіку. А жіночці давайте одягнемо якийсь капелюх на кшталт, щось типу, давайте оцього, не знаю. Теж вставляємо в промпт. І тепер давайте попросимо допомогти нам в написанні промпту. Напиши мені промпт, щоб на зображенні, де є чоловік і жінка, їх передягнуло в чоловіка в спортивний костюм, який доданий як референс зображення, жінку в спортивний фітнес-костюм. Чоловіку одягли окуляри, а жінка була в капелюсі. Зараз напишеться базовий промпт, який там нам ChatGPT допоможе, але фактично краще Такі речі допрацьовувати вручну, тому що там може бути багато моментів, які зараз не врахуються з того, що ми бачимо і ми розуміємо. Але давайте прямо скопіюємо, не будемо зараз перевіряти і подивимося, як з цим впорається наша модель. 5 на 4 нехай це буде, і запускаємо. Так, ну а поки йдеться генерація, давайте спробуємо зробити наступний запит по збільшенню віка, припустимо, і завантажимо якесь зображення. На прикладі, я не знаю, нехай це буде якесь зображення, нехай це буде ось це зображення, скопіюємо його і теж завантажуємо. В промпті ми прописуємо, що хочемо бачити старішого чоловіка, який виглядає приблизно на 70-80 років, то подивимось, що з цього вийде. Так, і, до речі, я зараз обрав пропорцію 5 на 4, що не дуже було б добре, але подивимось, як із цим впорається, як вона змінить наші пропорції і чи не буде спотворень. Так, друзі, ну а поки йде генерація, будь ласка, не забудьте підписуватись на канал, ставте лайк і пишіть в коментарях, що ще більше треба розібрати, які приклади і промпти вам цікаві для того, щоб розібрати, або які моделі. Це дуже важливо, тому переходьте. Так, а у мене ще виникла ідея, давайте зробимо якусь рекламну фотографію реального продукту. Як часто це буває, що нам потрібно, да, працювати з реальними продуктами. Будь-який продукт знайдемо і нехай це буде, та що ж таке, де фотографія? Так, на Амазоні точно мають бути нормальні, добре. Копіювати зображення, ми його вставляємо. Вставляємо наш промпт і давайте зробимо його, це буде така рекламна редакційна фотографія, тому цікаво, що з цього вийде. А при тому, що ми не додавали більше ніякі референси, ніякі зображення, фактично могли б додати сюди і зображення реального, там, реальної людини, і будь-що завгодно, допрацьовуючи це. Так, ну що, наші зображення готові, і я вже бачу, і я скажу вам, ну це просто, ну вау. Я дивлюсь на це зображення, і я просто в шоці від того, що ми отримали. Це, погодьтесь, просто неймовірно. Я нагадаю, що ми завантажили костюм, при тому просто скріншот, деталізація, давайте просто звернемо увагу, надпис, герб, якесь зображення, тут так само, і написано надпис там, да, якийсь є. Окей, перенесло, перенесло, є, все є, неймовірно. Окуляри прям, ну, вони ідентичні, просто копія. Дивіться, додав, капелюх, супер, ідентичний. Ну дивіться, от прям з цією штучкою, я не знаю, як це називається, прям точно. І що для мене було, як думав я, найскладніше, але воно в ідеальності перенесло саме оцей костюм. При тому, ну, зверніть увагу, яка якість цього зображення, вона дуже погана. І наскільки точно він це відтворив. Що і цікаво, так він ще і одяг, точніше взуття, дивіться, переніс, хоча ми не просили про це, на кросівки, що у чоловіка, що у жінки. Ну, просто неймовірно. У мене шок від того, як круто і як класно він це робить. Нагадаю, оригінальне зображення, яке було, і по якості воно дуже погане, і, ну, включно з тим, що тут абсолютно інші образи, і що у нас вийшло, і яка якість і деталізація. Просто вау. Давайте рухатись далі і подивимось, що у нас <laughs> сталося зі мною в похилому віці. Я сподіваюся, що я буду виглядати краще. Нагадаю, отак от виглядало у нас оригінальне зображення, яке теж в цілому вже згенероване було. Але фактично, да, є персонаж, і отак він буде виглядати в уявленій моделі на 70-80 років. Я не знаю, чи це буде так, але, ну, вірогідно, якісь риси, які я можу там впізнати і по собі, і там по своїм дідусю, то щось є. Тому хочеться вірити, що в цілому щось я буду краще виглядати, але подивимось. І останнє у нас це було використання реального зображення. Нагадаю, що це був лише скріншот ось такого вигляду. Давайте звернемо увагу, як виглядає баночка тут. Він, до речі, змінив чомусь сам продукт, можливо, потенційно тому, що ми прописали йому, що саме це, і він, розуміючи це, а не розуміючи, що просто треба було взяти цей продукт і принести, він використав якесь зображення з своєї бази, тобто з інтернету. Але давайте звернемо увагу на надписи Head and Shoulders та Classic Clean, Deep Cleaning for Normal. І тут у нас, до речі, воно зберіглося. Єдине, що ось тут, да, є спотворення в тексті. До речі, це, мабуть, перший раз, коли я тестую і побачив спотворення в тексту, тому що ми з вами написали, я писав промпт так само з чатом GPT, і я його не редагував. Такі речі потрібно дуже контролювати, коли ви працюєте саме з реальними продуктами, які вам потрібно переносити. Дуже потрібно nano banana в промпті пояснювати і деталізовано вказувати, що саме треба зробити, що зберегти, що видалити. Ну, це бажано робити, тому що таким чином у вас буде менше спотворень, а якщо цього не робити, то є велика вірогідність того, що вийде так, як у нас вийшло. Але, ну, знову ж таки, раз, два, три, три слова із всієї банки. Але, да, звісно, не звернув увагу, але звернув увагу на те, що чомусь у нашої людини стало аж 3 руки, що не є good, і тому давайте ми прямо на цьому зображенні зробимо так. Нам тоді потрібно обрати модель банана. Це, до речі, буде редагувати вже не Pro версія, а звичайна. Тепер нам потрібно прописати те, що нам необхідно. І давайте напишемо delete on head. Не до кінця впевнений, що я акуратно написав, але я думаю, що нас зрозуміє модель. Тому подивимось. Чекаємо, поки йде генерація, можемо перейти одразу в Images. І, мабуть, ще останнє, що хотілося б сьогодні показати, і те, що я обіцяв, да, це зробити щось схоже на от такий приклад, але тут важливо не сам приклад, да, цей згенерувати, а нам важливо зараз протестувати і спробувати, як вона буде працювати, якщо ми закинемо дуже багато інформації, і це буде просто скріншоти або щось інше. Неважливо. Давайте спробуємо ось що. Так, ми дивимося на результат, який у нас вийшов, і щось не вийшло у нас. Тому давайте для того, щоб дійсно все було прям чесно, ми допрацювали це зображення, то я скопіюю цей промпт, обираю модель. Да, воно, до речі, тут уже вставлено. І давайте перевіримо. Ultra Realistic Cinematic Close-Up Scene of Happy Man Watching. Так, де тут може бути? Я зараз шукаю місце, де можна відредагувати для того, щоб у нас не було точно третьої руки. До речі, тут прописано, що треба references, це прописано, тому звідси ми можемо прибрати. Отак от приберемо, щоб просто він було the shampoo bottle. Washing his hair by one. Давайте напишемо. Знову ж таки, не знаю, чи я з точки зору англійської правильно це формую чи ні, але якщо що, виправляйте мене, <laughs> пишіть в коментарі. Так. І генеруємо. Давайте зробимо, знаєте, що спробуємо зробити тепер те, що я обіцяв, зробимо якийсь цікавий або комікс, або скетч для якогось бренду. І нехай це буде там та ж розетка, або може і не розетка, давайте, не знаю, не приходить нічого в голову більше. Ой, я хотів image. Так, давайте image shop. Що нам треба зробити? Давайте просто скопіюємо різні абсолютно скріншоти. Прям я рандомно це роблю, прям будь-які мене там якимось чином чіпляють. Ви можете бачити, що я там нічого прям не обираю, я просто набираю от все, що мені припадає до ока. Копіювати зображення і вставляємо, як завжди. Давайте тепер зробимо прям, не знаю, там скріншот магазина і теж додаємо. Давайте перейдемо на якісь там, на якусь вкладку, можливо, тут є додаткові якісь зображення, да, от як тут. Да, у нас є на що звернути увагу, то ми можемо просто там зробити скріни якихось банерів. І так, та й не знаю, напевно, досить, бо щось небагато чого. У нас тут є магазин «Розетка», ну, можливо, ми щось, якесь зображення. Так, бонусне, що у нас тут ще є? Так, ну, в цілому досить, тому переходимо тепер до написання промпта. Розетка тепер не хоче у мене закриватися, дуже, дуже цікаво. Так, а тепер переходимо до написання промпта. У нас є завантажені зображення, і тепер давайте щось, знову ж таки, з допомогою ChatGPT вигадаємо і попросимо його зробити. Напиши мені промпт, який зробить невеличкий гумористичний комікс з 9 шотів, де буде цікава історія про магазин «Розетка», і має бути акцент на тому, що зараз у них Чорна п'ятниця, це має бути весело, гумористично і цікаво. І головне, що має бути зрозуміло, що це брендінг саме магазина «Розетка». Так, ну ось ми отримали вже наш готовий промпт. Давайте його вставляємо. Ось що у нас вийшло. І давайте зробимо його великим по розміру 9 на 16, для того, щоб там точно все вмістилося, і запускаємо. Так, друзі, ну що, наші зображення готові, давайте дивитися. Перше, що у нас є, це перероблене зображення нашого чоловіка з Head and Shoulders. По-перше, продукт в цілому, так, він переніс не так, як ми хотіли, тому що я думаю, що у нього є конф'юз з тим, що він знає про Head and Shoulders і та баночка з Амазону, яка, чесно кажучи, я таких ніколи і не бачив. Якщо ви бачили, напишіть в коментарі, я, чесно кажучи, перший раз таке бачу. Але так, є оце момент. Друге, ми прибрали руку, тепер все це виглядає достатньо якісно і круто. І на що я ще звертаю увагу, та це те, що оцей текст, він все ж таки трошечки поплив, але думаю, що це проблема саме з тим, що йому не сподобалось чомусь саме оце зображення, яке, ну, достатньо, чесно кажучи, дивно виглядає і для мене, бо вчора буквально я працював з іншим продуктом і все було ідеально, було прям класно. Ну, зараз знайду. Да, ось є у нас там зображення чогось, І воно таким чином відображається потім при необхідності додати його з людинкою. І воно, як можете побачити, ідеально, якісно все переносить. Це виглядає супер круто. Тому все ж таки це 9 з 10. Оцей маленький текст будемо не рахувати, мінус 1 бал, але в іншому це дуже класна, якісна робота. При тому, що ми написали цей промпт за допомогою чата GPT і витратили на це там 20 секунд. А ось найцікавіше, що у нас вийшло, то давайте подивимось на наш комікс про розетку. І нагадаю, да, давайте на секундочку вийду і нагадаю, ми завантажили сюди буквально різні, абсолютно рандомні якісь скріншоти, просто з сайту, з інтернету, сам сайт додали. І от я просто дивлюсь і просто в шоці від того, що він нам зробив. По-перше, це супер якісна стилізація, саме коміксна, класно передані, я зараз ще по деталям не ходжу, але дивлюсь загалом. Дуже круто передані емоції, звертаєш увагу на основні речі, і це, блін, дуже класно. Я бачу, що нуль помилок, наче в тексті, а раніше неможливо було цього досягнути просто в жодній моделі. І навіть є якийсь сценарійний сенс про Чорну п'ятницю, як ми просили. Це дуже прикольно. І це з тим, що ми написали цей промпт буквально там теж за 5-10 секунд. Це просто кайф. Це неймовірно круто. Просто уявіть, наскільки класно тепер можна використовувати цей інструмент, цю модель в бізнесі, в малому, великому, там, в SMM, в соціальних мережах, в особистих цілях. І це дуже маленька частина з того, що ми сьогодні протестували. Я зніму обов'язково окремий відос, де чітко там покроково будемо розбирати і показувати різні інструментальні речі, які може виконувати Nano Banana Pro. І це відео вийде дуже скоро. Тому дуже дякую вам за перегляд. Я щиро щасливий. Я дуже щасливий, що ця модель нарешті вийшла, і це, ну, революційний просто якийсь внесок буде в роботу з генеративним AI. Підписуйтесь на канал, переходьте в Telegram-канал, дуже багато чого цікавого. Не забудьте поставити лайк. Всім дякую за перегляд і до зустрічі. Па-па!